Так само давайте згадаємо свастику, нацистська символіка, яка заборонена насамперед в Німеччині і по всьому світу. Але якщо знімають фільми про війну, я згадаю «17 миттєвостей весни», фільм, знятий під патронатом КГБ, але в цьому фільмі повно нацистської символіки, повно свастики, повно німецьких офіцерів. До чого я це говорю? Що якщо подібна символіка радянська згадується у художніх творах, ну, в мене, наприклад, в романі «Таємне джерело» він проілюстрований серпом і молотом, бо він описує там радянську добу періоду занепаду, 81 рік, за 10 років до розпаду. І така символіка використання в цих творах, як візуалізована, так і згадка про неї цілком логічна. Вона відповідає символу епохи, так само як свастику показувати. Це цілком відповідає символіці і реаліям того історичного періоду, нацистського. Але що заборонено? Заборонено публічно ходити під червоними прапорами, публічно, не граючи в кіно, а просто на вулицях, носити і показувати цю всю символіку. І головне, заборонено згадувати її в позитивному ключі. Так само, як нацистську символіку. Фашизмом сьогодні захоплюватися – це правило дурного тону, це кримінальний злочин. Так само захоплюватися соціалізмом, марксизмом, комунізмом, Радянським Союзом від учора, це вже добу, як правило, поганого тону. Тепер лишається, щоб підписав президент, щоб це все узаконив. Розумієте, заборонена популяризація позитивна цього всього. Згадка, показ, якщо це мистецький твір, художній фільм, історія, це все ніхто забороняти не буде. І я хочу заспокоїти всіх, вдома ви в себе піонерські, комсомольські значки, піонерські галстуки, портрети Леніна можете тримати в туалеті, в ванні, на кухні і вночі під червоним ліхтариком чи під ковдрою слухати собі гімн Радянського Союзу. Ніхто цього вам не заборонить.